Одна людина, це патріарх Кирил, притоптав всю канонічність і всю святість і розірвав, обідився і не хоче відпустити УПЦ МП від свого підпорядкування.
Це його проблеми.
І коли Ви, це його проблеми, це ваші проблеми, Допоки ви знаходитеся в УПЦ МП.
А не наші.
Ми ж говоримо Вам.
Не в МП, ще раз вам кажу. Дайте я скажу.
Ми вам говоримо. Я, отець Іван, я договорю, вибачаюся.
Факти, Факти.
Факти. На Буковині хто запросив і хто приймав з хлібом і сіллю патріарха Кирила?
Да. Владика Лонгін.
Владика Лонгін?
Да.
Ви були в Банчени, коли освячували собор?
Ні, не був. Не був.
Ну, а ви були в Святодуховському соборі? Теж не були. Бо чому?
На вечірні?
Ні, ви були, коли патріарх Кирил був на Буковині?
Був на вечірні.
Ну.
В Святодуховському
А чого він був? А що він робив на Буковині?
Освящав.
Ну, а чого він освящав?
Головний храм монастиря. Це в якому році було, ви хоч знаєте?
Він Я знаю, в якому це році було.
Якому?
Я знаю, в якому це році було.
В якому?
Це було 2010 рік.
Ну.
Ну. А чому ви не признаєте, що ви московський патріархат?
Бо ми вже не московський патріархат.
Уже?